Шановні фермери, пропонуємо вашій увазі універсальні інфрачервоні датчики норми висіву I R дев'ятсот сорок. Ви можете використовувати їх з будь-якими системами контролю висіву, які працюють з імпульсними датчиками, у сівалках, де можливо встановити датчики у насіннєпровід незалежно від типу: овочеві сівалки, пропашні, зернові, комбіновані, сівалки для трав і газонів, сівалки точного висіву або спеціальні сівалки. Інфрачервоний датчик норми висіву I R дев'ятсот сорок є економічним рішенням для підрахунку дрібного, середнього та великого насіння. Він вимірює кількість насіння і забезпечує оператору впевненість у тому, що насіння висівається. Датчик контролю висіву I R дев'ятсот сорок автоматично адаптується до умов використання, ігнорує вібрації та миттєво реагує на будь-який розмір насіння. Швидкість реакції дозволяє враховувати до чотирьохсот насінин за секунду з точністю до дев'яноста восьми відсотків, що дає змогу системі враховувати не лише окремі насінини, але й двійники. Використовуючи оптичну технологію, датчики насіння I R дев'ятсот сорок працюють за принципом фотодетекції. Датчик оснащений трьома інфрачервоними світлодіодами для забезпечення точної швидкості сівби. Інфрачервоні світлодіоди L E D створюють тонке світлове поле по всій внутрішній частині насінневої трубки. Фотоприймач на протилежному боці трубки безперервно контролює інтенсивність світла. Будь-яке насіння, що порушує джерело світла, фіксується фотодетектором, а відповідний імпульс передається на монітор. На нашому сайті ви можете замовити датчики з будь-яким типом роз'єму та контактною схемою.